Доброго дня! Ви на каналі Зробимо це легко. Сьогодні ми оглянемо книгу «Незвичайні пригоди Карика і Валі», автор Ян Ларрі. Дана книга випущена видавництвом Махаон, нині це видавництво називається «Рідна мова». І ця книга в 2006 році. Українською мовою цю книгу почали випускати відносно недавно, і іноді можуть виникати проблеми з її пошуком. Але то питання таке, чи варто шукати? Я думаю, що варто. Книга починається з того, що бабуся і мама гукають діток їсти на обід, але дітки не приходять, і мама починає думати, що з дітками щось сталося. Бабуся зразу малює якісь страшні халепи, але в будь-якому випадку вони вирушають їх шукати. Шукали, шукали, але так і не знайшли. Знайшли від них лише одяг. Про що ж ця книга? Книга ця про подорож хлопчика Карика і дівчинки Валі. Це братик і сестричка. І що ж сталося? А сталося те, що ці діти ось у цього професора випили чарівну рідину. Можливо, не цю, я не знаю, чи це її малюночок саме, чи просто ілюстрація до книги. Проте рідина гарно пахла, вона була дуже смачною. Спочатку скуштувала її Валя, потім Карик, і потім вони поступово дуже швидко зменшилися. І зменшились до таких розмірів, що стали маленькими-маленькими. Ось тут буде у нас зараз бабка, от вона прилетіла на підвіконня, і вони далі на цій бабці будуть подорожувати. Ось вони зменшились до таких маленьких розмірів. Голячка спочатку подорожували, потім в них з'являться такі спіднички, зроблені власноруч. Ян Ларрі в цій книзі розповів дуже цікаві факти про природу, про комах, про різних жучків, різних черв'ячків, про все, що оточує нас навколо. І розповів це все в такій цікавій пригодницькій історії, неймовірні пригоди Карика та Валі. І читаючи цю книгу, дитина не просто читає якісь там пригоди двох діток, вона дізнається цікаві факти про життя тварин. Карик з Валею, вони тут подорожують настільки цікаво і настільки багато, що вони навіть не тільки там з мурашками знайомляться, вони навіть на пташках будуть літати, вони побачать і павуків зблизька, і різних там черв'яків, ось тут будуть від доща ховатися під грибочком. Але в цій книзі не просто подорож, в ній саме відбувається подання фактів в дитячій такій інтерпретації пригод. Щоб зрозуміти, я вам зачитаю невеличкий відривок і побачите. А скажіть, Іване Гермогеновичу, як ви здогадалися, що з нами сталося? Як ви нас взагалі знайшли? Дуже просто, відповів професор. Ви ж випили в мене майже пів склянки рідини. І це я, звичайно, помітив. Але і в мене було але, засміявся Іван Гермогенович. Випити ви випили, а от куди потім зникли? Я цілу годину повзав по підлозі з лупою в руках, але нічого. Розумієте, жодних слідів. Значить, ми полетіли, сказала Валя. Це надто поспішний висновок, перебив її Іван Гермогенович. Але ж ми і справді полетіли, сказала Валя. Одначе я не мав підстав думати так, поки пес шановного фотографа Шмідта не знайшов ваші трусики і не кинувся на підвіконня. Ось тоді я і пригадав, що коли увійшов до кабінету, на підвіконні сиділа бабка. І я ладен закластися, що чув комарині голоси, які кричали «Сюди!». Так-так, це ми кричали. Попервах я подумав, що то мені вчулося, але потім, порівнюючи факти, зрозумів, пустунів украла бабка. І якщо я хочу врятувати їх, то мушу бігти в дубки до ставка з назвою Гниле болото. Але чому ви пішли сюди? Спитав Карик. Адже бабка могла занести нас у ліс, у поле. Ні, цього не могло бути, поблажливо усміхнувся Іван Гермогенович. Бабки живуть біля води. Тобто дитина вже знає, що бабки живуть біля води. У воду вони відкладають яйця.
У воді народжуються, у воді живуть і ростуть бабчині лічинки. У воді бабки зазвичай і полюють, але інколи в гонитві за поживою бабка летить від місця постійного полювання. Отже, як бачимо ми, що автор знайомий з цікавими фактами природи, але подає це в дуже такій цікавій варіації пригод. І це дуже цікаво читати. І так далеко, сказала Валя, але ж адже від нас до дубків понад 15 кілометрів. Для бабки це не така й велика відстань. Бабки за годину долають 90 кілометрів. От, наприклад, ви знали, що бабки за годину долають 90 кілометрів? А от дитина, яка буде читати цю книгу, вже буде знати. Ого, виходить швидше за поїзд? Це, мабуть, найшвидші комахи. Деякі комахи літають ще швидше. Так, наприклад, гедзь летить зі швидкістю 122 кілометри за годину. От, наприклад, я не знала, що гедзі літають зі швидкістю 122 кілометри за годину. Отже, знаючи, що бабка живе біля води і що за 15 кілометрів від міста лежить ставок Гниле болото, де можна надибати тисячі бабок, я й вирішив шукати вас навколо цього ставка. Є, щоправда, в нашій місцевості ще один, але він за 300 кілометрів від міста, а вже звідти навряд чи могла прилетіти бабка. Як бачите, фактів дуже багато подається, і це дуже цікаво. І тут розповідається в цій книзі і як різні комашки розмножуються, як вони відкладають яйця, що вони їдять, все-все-все-все-все. І дуже багато таких цікавих моментів, дуже багато халеп Карика та Валю чекає в цій книзі. Але врешті-решт дані мандрівники повертаються додому, випивають зілля збільшення і стають повноцінними нормальними дітками. І коли вони повертаються додому, вони розповідають своїй мамі пригоди, які їх чекали, що також Додавало і сміху, і сліз мамі. От. Як тут ось сказано, Карик кашлянув і неквапом почав розповідати про незвичайні пригоди трьох відважних мандрівників на землі і під землею, на воді і під водою, між небом і землею, у повітрі, в лісах, у горах, у печерах і в ущелинах. І знову всі троє в цій розповіді здійснили свої подвиги. Вони знову хоробро билися, пливли на кораблях, літали в повітрі, спускалися в глибокі темні нори. Слухаючи Карика, мама хитала головою, іноді схлипувала, іноді сміялася, але найчастіше прислухалася, широко розкривши злякані очі і не сміючи ні дихати, ні ворухнутися. Ну що ж, я скажу, що це цікава книга з багатьма фактами про природу, і я б все ж таки радила дану книгу придбати, пошукати. Можливо, на українській мові буде знайти її трошечки складновато, тому що їх не так багато випущено. Проте, хто хоче читати українською, завжди знайде. Вдалих вам пошуків і гарного дня! Всім па-па!